Міську владу непокоїть будівництво на Вірменській один. Торік на місці знесеного стародавнього будинку у середмісті одна з приватних фірм розпочала зведення новобудови. Згідно з попереднім проектом, висота будинку не мала перевищувати трьох поверхів. Наразі неозброєним оком помітно, спорудження будівлі уже сягнуло четвертого поверху. У мерії кажуть, площа Ринок і так перевантажена висотками, які своїм зовнішнім виглядом не вписуються в загальний ансамбль історико-архітектурного середмістя.
Маємо Бойка з його будовою, на яку він ще там на премію подав, на орден, розумієте? Маємо Арсдім, який в свій час був побудований і закрив фасад Голубої церкви. Легенда.
Дирекція приватної фірми, яка здійснює будівництво, коментувати ситуацію відмовилася. Головний архітектор міста запевняє, фахівці галузевого департаменту розробили необхідні проектні рекомендації та передали їх забудівникові.
Близько двох місяців тому ми надали вихідні дані для проектування, це є містобудівні умови і обмеження. Там ми досить чітко і так широко розписали, яких вимог треба дотриматися при будівництві цього будинку вставки на Вірменській один. Чіткі вимоги по поверховості були три поверхи і інтегрована в даховий простір мансарда. Були вимоги по тому, як мають розташовані бути карнизи по відношенню до існуючих споруд, для того, щоб вписати це в існуючий ансамбль забудови.
У міському відділі охорони культурної спадщини пояснюють, будова розташована в історичному кварталі, в якому колись мешкала вірменська громада. Відтак необхідно, аби новий будинок був ідентичним до історичного середовища.
Новий будинок, який будувався, він мало враховував цих елементів і ту стилістику того будинку. Але він, принаймні, був в ритмі, в певному пропорціях якось вмонтований в цей квартал. Тепер же це абсолютно, ну, партизанська така будівля. <laughs> Тим більше вже про поверх не говориться, там це взагалі, ну, якось некоректно, абсолютно некоректно.
Загалом за відповідність проекту і процесу будівництва слідкує Держархбудконтроль. Не виключено, що саме ця структура поставить крапку у будівельному непорозумінні на Вірменській. Іларіон Іваненко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.